Дорогі українці, українки, сьогодні важкий день станом на цей час у Костянтинівці Донецької області після удару російських терористів більше 30 поранених, 16 людей убито. Мої співчуття усім, хто втратив рідних, хто втратив близьких. На місці удару працювали всі служби, розбирали завали, рятували людей. Я вдячний усім в світі, хто засудив цей черговий прояв російського зла та підтримує Україну, наших людей. І дуже важливо, що відповіддю на російський терор була виключно ще більша консолідація світу. Кожен прояв такої консолідації реально допомагає рятувати життя. Сьогодні в Україні, в Києві, кілька вагомих міжнародних подій, візити партнерів, Данія, прем'єр-міністр Метте Фредеріксен, Сполучені Штати, держсекретар Блінкен, перші леді та джентльмени держав-партнерів, які взяли участь в цьогорічному саміті, і цей вже третій саміт перших леді та джентльменів, присвячений надзвичайно важливій чутливій темі, а саме тому, як проходимо через цю війну, як наші серця і душі переживають війну, тому як долати біль війни, ментальне здоров'я, ментальна стійкість людей – це те, що потребує роботи, так само, як і будь-який інший прояв нашої стійкості. Сьогодні звернувся до лідерів, учасників саміту Тримор'я, великого регіону, який є одним із джерел європейської міцності, Балтійське море, Чорне та Адріатика, всі країни нашої частини Європи. Саміт пройшов в Румунії. Я закликав усіх наших партнерів, наших сусідів і надалі берегти єдність в Європі. За цей день маємо нові оборонні домовленості, нові політичні, гуманітарні домовленості, готуємо нову міжнародну комунікацію, щоб цей тиждень з точки зору нашої зовнішньополітичної роботи ще додав активності, щоб наші воїни, увесь наш народ відчули більше посилення. Я дякую усім, хто допомагає і допомагатиме. Я дякую всім, чия сила українська. Слава Україні!